День сріблясто-зеленкуватого місяця, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас понеділок, день не важкий, навпаки, надзвичайно гарний і сприятливий. Це день коня, девіз дня, рух – це життя. Так що в подорож, у відрядження для волонтерів теж дуже добрий. Сьогодні день сприятливий для домогосподарок. Вони можуть запастись продуктами наперед на декілька днів. Вони не зіпсуються, не втратять свого прекрасного смаку. Сьогодні самий сприятливий день, щоб влаштуватись на роботу. Кар'єрний зріст вам забезпечений, залишитесь надовго. Сьогодні день надзвичайно гарний, сприятливий, щоб потурбуватися про діток. І ні в якому разі не залишайтесь на самоті. Тобто підіть в гості, запросіть гостей до себе, поспілкуйтеся із сусідами. Наш захисник на сьогодні – це авантюрин. Він ніби магніт притягує кохання, так що якщо мрієте про кохання, придбайте собі або нехай вам його подарують. Місяць рухається по знаку стрільця. Мудрий кентавр Хірон, напівкінь, напівлюдина. Дуже влучний стрілець. Це в ньому знаходиться таємниче ядро нашої галактики. А рівно 10 років тому назад у ньому знайшли малесеньку чорну діру масою в 4 мільйони мас нашого сонечка. Коли місяць рухається по знаку стрільця, ми законослухняні, ми навчаємось, навчаємо інших, даємо поради. І у нас дуже сьогодні вразлива печіночка, так що потурбуємося про правильне харчування. Мінімум гострої, смаженої, холодної, гарячої їжі. Сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак стрільця – це близнятка. Близнятка, які відповідають за наші руки, плечі і за наші легені. За народними прикметами сьогодні Василя Крапельника, тобто помічали, який сьогодні день, така буде весна. Якщо тепло, то й весна буде теплою. Якщо холодно, весна затягнеться і буде холодною. Цей день в 1781 році англійський музикант, любитель астрономії Вільям Гершель відкриває планету наступну за Сатурном. Він недовго думав, як її назвати. Ясно, за батьком Юпітера Сатурном повинен іти дід Уран, бог неба, дід Юпітера. І в цей день в 1855 році народився Персіваль Ловел, директор Самої найбільшої в світі приватної обсерваторії. Він все своє життя присвятив пошукам дев'ятої планети, але йому не повезло, повезло Клайду Томбу. Але молодий американський лаборант виявився благородним чоловіком. Він повідомлення про відкриття дев'ятої планети зробив в день народження Персіваля Ловела 13 березня 1930 року. Ще й назвав планету його іменем, по першим буквам його імені Персіваль Ловел Плутон. Але ми знаємо, що 24 серпня, на День Незалежності нашої держави, в 2006 році Плутон втратив статус дев'ятої планети. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.